Всесвітній день кота, хоч із запізненням, але відзначили у Кіровограді. Цьогоріч обирали не тільки містера та міс Мяу, а й провели благодійний ярмарок, майстер-класи, ігри, вікторини, лунали вірші та пісні на котячу тематику. Головна мета акції – допомога бездомним тваринам. Як пройшов березневий блюз в сюжеті Ольги Склярук.
Вже втретє Всесвітній день кота збирає кіровоградців в обласній бібліотеці імені Чижевського. Акцію розпочинають благодійним ярмарком. Усі зібрані кошти використають на потреби пухнастиків.
Все вырученные средства идут на нужды бездомных животных. Корма, лекарства, стерилизации и так далее.
Паралельно тривають майстер-класи з квілінгу та боді-арту. Учасники першого виготовляють листівки з котиками, другі перевтілюються в них.
Вот, допустим, на девочке усики, носик разукрашен, рисуем под кота. Рисуем гуашью, то есть телу не вредит, легко смывается. Нарисовали красивый рисунок, украсили себя и, когда нужно, пошли смыли.
Потому розпочинається відеопрезентація 10 чотирилапих учасників конкурсу «Міс та містер Мяу». Їх присутність на святі не обов'язкова, говорять організатори. Достатньо було прислати відзняте відео про тваринку.
Его цель – это презентация котов и кошечек, но самое главное – это те, которых нашли на улице, которых подобрали, вылечили, и вот их и хозяева их презентуют, какие они были и какие сейчас стали шикарные домашние животные.
Але деякі господарі все-таки прийшли зі своїми вихованцями. Восьмикласниця Катя вдруге принесла свою Масяню на конкурс. Кішечка дуже грайлива і має незвичні гастрономічні уподобання.
Мы кормим ее кормом, различным мясом, даже морепродуктами, когда покупаем иногда. Но она очень любит квашеные продукты, очень. Помидоры, огурцы, квашеную капусту, это без разницы.
Ну а переможцями містер та міс Мяу стали кішечка Кнопа та кіт Костя. У них, як і у решти учасників, схожі долі. Їх врятували від загибелі, вилікували і знайшли домівку.
Він вміщувався в мене на ладоні. Зараз все, він трішки не поміщається навіть голова. Звичайно, його дуже довго я його лікувала, дуже це був такий шлях нелегкий, скажімо так. Але він виріс, справився з усіма своїми проблемами, вже він 4 роки у мене. Такий от ось такий Костя.
У якості призу для переможців березневого блюзу – професійна фотосесія. Ольга Склярук, Ілля Зільонкін. День за днем.